Вночі ворог знову атакував населені пункти Харківської області, нашу критичну енергетичну інфраструктуру. Є влучання, є пошкодження. Наразі наші служби профільні працюють над тим, щоб оперативно усунути наслідки ворожих обстрілів. Так само, дійсно, ви правильно зазначили, вчора ворог атакував фактично цивільне підприємство у місті Харкові. 3 людини загинуло, 31 людина отримали поранення. Так само наші підрозділи ліквідують наслідки. Ворог б'є керованими авіабомбами, системами С-300, шахедами, тобто всім наявним озброєнням. На лінії фронту наші сили оборони продовжують стримувати ворога, який намагається просунутись по Липецькому напрямку, однак успіхів там немає. По Вовчанському напрямку наші збройні сили так само проводять оборонну операцію. Значить, там так само просування ворога не зафіксовано. Продовжуємо заходи евакуації. Темпи, звичайно, знизились, тому що ми вже з двох напрямків, це Липецький та Вовчанський, вивезли 9907 людей. Частина з них розміщена у місті Харкові, частина з них виїхала за межі міста Харкова, невелика частина виїхала за межі Харківської там області. Значить, ну і так само продовжуємо відновлення, скажімо так, енергетичної інфраструктури, яка знову ж таки досить серйозно постраждала ще із, тобто, березня-квітня цього року.
Пане Олеже, от ви сказали, зачепили тему евакуації. Скажіть, будь ласка, чи є ще можливості продовжувати евакуацію, зокрема з Вовчанська, з Липців?
Ми продовжуємо евакуацію із Вовчанська, із Липців. Однак, звичайно, коли надходять заявки з частини Вовчанська, де перебуває наразі ворожі сили, окупант, да, то звичайно з тобто цього напрямку, з цієї тобто частини міста Вовчанська, а це північна частина, ми евакуацію наразі проводити не можемо. Однак вся там евакуація навіть із Липецького напрямку, із південної частини Вовчанська проводяться національною, тобто поліцією, знову ж таки, фактично під обстрілами. І так само тут я хочу подякувати і волонтерам, так само, які досить, скажімо так, широко задіяні в цьому процесі.
А багато людей ще залишається в містах, от в Вовчанську, в Липцях?
По Вовчанську у нас інформація приблизно 100 людей ще залишається, по Липецькому напрямку менше. Значить, однак, все одно, тобто умовляємо людей виїжджати, люди самостійно звертаються на лінію 102 і на гарячу лінію обласної військової адміністрації. Заявки ще фактично поступають, тому, звичайно, зважаємо на ті фактично території, звідки потрібно евакуювати людей, наскільки там масовані там обстріли, і, звичайно, продовжуємо евакуаційні заходи.
Я ще хотів повернутися до вчорашніх обстрілів. Ви розповідали про обстріл цивільного підприємства з трьома загиблими, 31 особа поранена. Який стан поранених?
Досить різний, є дуже важкі поранені, тому що знов ж таки удари були досить серйозні. Це були керовані авіабомби. Значить, частина людей – це середній стан, частина людей – легкий стан. Однак казати ще зарано, тому що проведені оперативні втручання, потрібно стабілізувати стан і дійсно, тобто пізніше будемо комунікувати про стан безпосередньо постраждалих. Тим більше, що на самому підприємстві ще проводяться заходи щодо розбору завалів, тому цифри тобто можуть бути уточнені.